У мене є подарок для тебе.
О. А нащо він мені? Це ж він же ж старий, як я. Що я буду з ним робити? Ти ж хоч розкажи мені за нього. Я ж про нього нічого не знаю.
А вже ж я тобі все розповім. І не тільки характеристики, а й переваги та недоліки. І чи взагалі варто купувати iPhone 7 в 2024 році. Починаємо! iPhone 7 був представлений 7 вересня 2016 року. Сумісні мережі 2G, 3G, 4G, LTE. Вага цього смартфону 138 грам. Центральний процесор Apple A10 Fusion. Графічний процесор Power VR Series 7XT+, тобто шестиядерна графіка. Оперативна пам'ять 2 ГБ. Акумулятор 1960 мА на годину Li Pro. Екран 4,7 дюйми або 11,94 см. Основна камера 12 мегапікселів, фронтальна камера 7 мегапікселів, інтерфейси Wi-Fi, Bluetooth, GPS, NFC, Apple Pay та USB. Корпус алюмінієвий. Вбудована пам'ять 32 ГБ, 128 ГБ та 256 ГБ. До речі, цей iPhone 7 у мене на 32 ГБ. Середня ціна зараз на ринку 4 тисячі гривень. Переваги. Плюси. Перший плюс, друзі, заключається в тому, що всі додатки працюють і по сьогоднішній день. Ви заходите в App Store, завантажуєте те, що вам потрібно, і насолоджуєтеся. Вам потрібен перекладач, ви в будь-який момент заходите і перекладаєте те, що вам потрібно. Вам потрібен Telegram, ви спокійно можете в ньому спілкуватися. Захотіли пограти в якусь улюблену гру, теж завантажуєте і спокійно в неї граєте. Якщо вам потрібно зайти в інтернет, ви прописуєте те, що вам потрібно, і все також працює. Телефонні дзвінки, SMS, MMS, все теж працює. Другий плюс, друзі, цього телефона – це, звісно же, дизайн. Ну, просто погляньте, ну, наскільки гарний колір. А на дотик який приємний, друзі. Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, якщо порівнювати з тим самим iPhone 6s, ну зовсім не порівняємо корпус цих обох телефонів. Наскільки він гладенький, не царапається. Ви просто подивіться, Тим паче, що я цим телефоном користуюся вже, ну я вам скажу, друзі, вже 4 роки точно. І подивіться, жодної подряпинки, наскільки унікальний цей був телефон. Третій плюс, друзі, цього телефону є те, що він став першим айфоном, в якому ми отримали вологозахист. Тобто, що це означає, друзі? Телефон падає у вас у воду і нічого з ним не відбувається. Ніяких не глюків, <laughs> телефон не вмирає, він працює абсолютно нормально. Єдине, друзі, якщо ви вже прям сильно намочили свій смартфон, ну він вам потрапив там в серйозну таку глибину, там, я не знаю, метрів 5 чи може більше, і тоді потребується заміна акумулятора. Ну, і то, це не факт, друзі, це не факт. Наступний плюс, друзі, це те, що тут працює Apple Pay. Да, друзі, ви не повірите, на iPhone 7 він працює. До речі, якщо мені не зраджує пам'ять, тести взагалі Apple Pay почалися начебто навіть з цього телефона. Це не перевірена інформація, але мені здається, що це так і було. Тобто ви можете завантажити сюди свою банківську картку або банківські картки і розплачуватися, де це можливо. Ну, звісно же, ну як можна не відмітити фото та відеозйомку, тим паче з таким унікальним спалахом, який є у iPhone 7. Ви просто погляньте, як у мене світиться цей ліхтарик. Ну, це просто, ну, божественно, друзі, це божественно. І, до речі, спеціально для вас я зробив декілька кадрів та відео. Прошу вас подивитися. Дивіться, друзі, я знімаю на фронтальну камеру iPhone 7. Як ви можете бачити, все чітко видно. Та взагалі шикарна просто якість, мені здається. А це я, друзі, вже знімаю на основну камеру. Ви можете порівняти фронтальну і цю. Переконалися, друзі, так? Знову ж таки, це грандіозний плюс, просто величезний, жирнющий плюс насправді. Ну, ви знаєте, якщо знову ж таки порівнювати з iPhone 6s та взагалі з попередніми версіями iPhone, тут камера, ну, просто неймовірна. Ви знаєте, я вам скажу так, навіть якщо ви просто любитель пофоткатися або зняти якесь невеличке відео, ну, ця камера просто принесе вам задоволення, Величезнішого масштабу. Величезний ще плюс, друзі, хочу відмітити, це той, що в iPhone 7 до сих пір можна знайти будь-які аксесуари, наприклад, як чохол, так, який, до речі, гарно пасує до мого телефону. Чорний-чорний, можете побачити. Тобто, що я маю на увазі, друзі? Наприклад, батарея, так, зіпсувалася, ви можете до сих пір її придбати. Ну, не скажу, що в офіційних магазинах, але десь на ринку, точно і на ринку в інтернеті ви зможете легко знайти. Легко знайти. Повірте мені, що вас там чекають якраз усі продавці і тільки вичіковують і думають: ой, хоч би він купив, хоч би він би купив. Ну, насправді, друзі, все це жарти. Можна знайти і зарядний пристрій, можна знайти і навушники, можна знайти нову батарею, екран, захисне скло, плівку, абсолютно все. І ви знаєте, друзі, чому я вам розказав цей плюс? Тому що, знову ж таки, порівнюючи з попередніми айфонами, на жаль, на них уже деталі не знайдеш. Ну, можливо, знайдете, але це потрібно ледве не через знайомих або через великий проміжок часу потрібно на це витратити, щоб знайти все ж таки те, що вам потрібно. Знову ж таки, ще раз підкреслюю, на iPhone 7 все це дуже легко знаходиться.
Недоліки. Мінуси.
А їх, на жаль, багато, друзі. Так, їх дійсно багато. Ну, почнемо ми все ж таки з Touch ID. Я не знаю, як у інших, друзі, але у мене в більшості випадках, коли я намагаюся розблокувати цей телефон, він не розблоковується. Щоправда, тільки що перед вами він розблокувався. Але зазвичай десь в 90% випадках він не розблоковується. І потрібно було постійно писати код. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зіштовхувалися ви теж з такою проблемою, якщо у вас був iPhone 7, і чи вас це дратувало. Ви знаєте, друзі, ще мене що дратувало, це все ж таки ось ця кнопка. Я вам поясню чому. Вона є сенсорною, не механічною, так як було в iPhone 6s і взагалі в 6, там 6s Plus. Тут вона сенсорна. І ви знаєте, ну я не знаю, як вам, особисто мені це теж дуже не подобалося. Я пам'ятаю, коли я перейшов з iPhone 6s на 7, мене навіть трошки насторожувала ця кнопка. Я не розумів, ну для чого це було взагалі змінювати. Як пізніше мої друзі, знаєте, як жартували? Ну, а тепер ти зрозумів, чим відрізняється iPhone 6s від 7? <laughs> Кнопкою лише.
Для мене вона вкрай незручна. Мені більше все ж таки подобалося натискати на кнопку в iPhone 6s. Ну, а ви, друзі, до речі, напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною чи ні, де краща кнопка, в iPhone 6 шостого покоління чи в iPhone 7. Хто дивився моє, друзі, попереднє відео з iPhone 6s, пам'ятають, що в iPhone 6s одним із плюсів я назвав це те, що в нього ще був отвір для будь-яких навушників, тобто з роз'ємом міні-джек. А що ж, ви запитаєте, в iPhone 7 сталося? А в iPhone 7, друзі, немає такого отвору. У нас є, як ви бачите, лише USB отвір. А я вам, друзі, скажу, чому все ж таки так сталося. А сталося це так, тому що ті, хто розробляли iPhone 7, паралельно хотіли прорекламувати AirPods. І для того, щоб, друзі, ми з вами масово їх скуплювали, ну, в мене їх ніколи не було, <laughs> не знаю, як у вас. Для того, щоб ви масово скуплювали їх, у вас забрали право на вибір будь-яких інших. І ви знаєте, друзі, це величезний мінус, та я би сказав би навіть дискримінація для старих навушників. Ви скажете, ой, зараз повно сучасних, для чого нам якесь старьо? А я вам, друзі, скажу інше. Не всі мають можливість придбати AirPods. Не те, що не мають можливості, навіть і не хочуть, тому що там навушники коштують навіть більше, ніж той самий телефон. І ви знаєте, я вам скажу чесно, що я один із таких. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас AirPods і чи вважаєте ви за мінус те, що немає отвору в iPhone 7 для старих навушників. Мінус особисто мого iPhone 7 є те, що він на 32 ГБ. Ну дивіться, друзі, якщо отак от реально дивитися на статистику, більшість людей купують новий iPhone з найменшою пам'яттю. Ну, з розрахунком на те, що і цього вистачить. Жахливо, друзі, жахливо, коли ви маєте смартфон з 32 гігабайтами і тільки ви завантажили додатки, які вам потрібно, у вас уже більше ні на що немає пам'яті. Ви не можете не зняти ні відео, не пофотографувати щось, та навіть елементарно ви не можете завантажити інший додаток, який вам уже став просто потрібен, тому що ви не хочете видаляти і ті, що у вас є, і у вас немає пам'яті на новий.
І що в цьому випадку робити? Правильно, просто викинути в сміття.
Ти серйозно?
Добре, я жартую, друзі, я жартую. В сміття викидати айфони не потрібно, але ви мене зрозуміли, що якщо купуєте телефон iPhone 7, то тільки не з 32 гігабайтами, тому що катастрофічно ні на що не вистачає. Ви пам'ятаєте, друзі, так, я вам казав, що зроблений iPhone 7 з алюмінію, дизайн божественний просто, але навіть і тут з'явився у нас мінус, друзі. А знаєте який? Ну, ось дивіться, взимку холодно, правильно? Якщо ваш телефон довго знаходиться у вільному просторі, він охолоджується і моментально виключається. І щоб його назад увімкнути, вам потрібен зарядний пристрій, тому що тільки так він зможе знову запрацювати. Яка ж ситуація влітку? Влітку майже та сама ситуація. Наприклад, ви йдете, говорите по телефону, спекотно так, сонце на вас б'є, і тут ваш телефон нагрівається просто з шаленою швидкістю. Таке враження, що його тільки що хтось смажив на сковорідці. І що ви хочете, він теж дуже швидко розряджається. Не так, правда, як взимку, але трошки більше тримається. Ну, ось ви мені, от, друзі, поясніть. Ви всі розумні люди, ви мене дивитеся, так? Ну чому навіть там, де є плюси в iPhone 7, моментально стають мінусами? Я не розумію цього. Ну і найголовнішим, друзі, мінусом цього телефону є те, що, на жаль, хоч я і маю версію iOS 15.8, це вже можливо, може і буде ще й 15.9, це остання версія iOS, яка підходить iPhone 7. Так, друзі, в більшості з вас є 16-й iOS, навіть 17-й iOS, але, друзі, на iPhone 7 його вже не поставиш. Але, друзі, я вам хочу сказати інше. Якщо ми говоримо про там часи ностальгії, вам там подобаються, наприклад, старі iOS, то iPhone 7 для цього ідеально підійде. Тому що я знаю, що було дуже занадто багато критики стосовно iOS 16 і навіть і iOS 17. Тому, друзі, якщо вам подобалося дуже сильно iOS 15, цей телефон вам підійде.
Чи варто купувати iPhone 7?
Хто дивився мій огляд на iPhone 6s, пам'ятають, що я назвав більше плюсів, ніж мінусів. Але я все одно сказав, що я не рекомендую купувати iPhone 6s у 2024 році. В iPhone 7 я назвав однакову кількість що плюсів, що мінусів. Але я, друзі, все одно не рекомендую купувати цей телефон. Зрозумійте, друзі, що якщо не виходять нові версії iOS, телефон, швидше за все, іде в історію. Якщо ви полюбляєте грати в мобільні ігри на телефоні, то я скажу вам наперед, що вам прийдеться постійно тут замінювати батарею, що теж дуже невигідно для вас. Окрім цього, з телефоном незручно ходити майже в будь-яку пору року. Він або нагрівається, або охолоджується дуже сильно. Та й взагалі, якщо ви використовуєте будь-які додатки там або ігри, він теж буде швидко нагріватися та розряджатися. Тому не бачу ніякого сенсу вам його купувати. Та і взагалі краще накопичте більшу суму грошей та купіть собі новіший iPhone. Тому не рекомендую вам його купувати. А кому була корисна ця інформація, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мене. Я бажаю вам всього найкращого. Всім пока, друзі!
Стоп, стоп. Значить, ти його не рекомендуєш купувати, а мені хочеш впарить? Да я тобі щас, падло.
Parece até uma loucura. Morena, vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro.